Так, почнемо тоді. Я не бачу від вас більш такого точного пояснення. От ви написали. Ви написали про Чернігів. Давайте подивимось. Доброго вечора, Слава. Деякі нумерологи прогнозують, що в місті Чернігів станеться надзвичайна подія в двадцять четвертому році, від якої всі прийдуть в стан шоку. Після цього війна почне затихати. Давайте подивимось в двадцять четвертому році якісь такі надзвичайні, надзвичайні події, або якісь катаклізми, або що, що може бути в Чернігові поганого. Це не питання наших стрімів по загрозам, це питання постійно, постійно, постійно мені задають. От останній, останній час постійно саме от за Чернігів. Ну, подивимось. Місто Чернігів на двадцять четвертий рік. Чи будуть якісь критичні неприємності, якісь критичні неприємності. Ось так, якісь критично погані події. Ну, дивіться, по-перше, ось саме місто Чернігів. Туз червовий, він завжди вказує на дім. Туз червовий – це карта дому, це, вона означає карта дому. Туз, піковий король, тут захист, тобто захищене, місто захищене, місто під захистом. Під захистом це може бути захист в будь-якому прояві. Збройні сили, це захист вищих сил, тобто захист міста, бачите, захист міста чітко випадає. І пустий удар. Тобто, ну, там можуть, там може загинути якась жінка, можливо, така відома жінка в Черніг... на Чернігівщині, або в самому Чернігові, або з Чернігова якась жінка, або кор... корні там можуть бути з Чернігова, щось таке. Але все ж таки пустий удар вказує на те, що най... такі якісь серйозні катаклізми от найближчий час такого не, не випадає. Пустий – це обман, брехня або наші, якщо це саме у військовому плані, то наші тут захищають. Я не бачу чогось такого надкритичного. Тут е, захист Чернігова, пустий удар, найближчий час. Ось вам захист Чернігова, пустий удар, найближчий час. Будь ласка. Так. Далі дивимось.
Наступне. Вітаю всіх, друзі, всім привіт, всім привіт. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, очільника міста Суми Олексій Дрозденко, сорок років, він новопризначений, але корупція процвітає надалі. Чого далі чекати? Добрий вечір, подивіться нового очільника НАЗК Віктора Павлущика, здається, сірі очі, тридцять вісім років, що принесе його керівництво. Вітаю, вітаю. Так, всім привіт, друзі. По черзі буду дивитись питання. Ну, е, такі, давайте, ну, добрий вечір. Подивіться на очільника міста Суми Олексій Дрозденко, сорок два роки, блакитні очі. Що він, який він для міста? Давайте подивимось. <clears throat> сорок два роки, він бубновий король Олексій Дрозденко. Хто з Сум, ще можете поставити плюсики, щоб я розумів, хто дивиться з міста Суми. Олексій Дрозденко, яким він, що від нього чекати, яким він буде очільником міста. Ну, корупція і буде процвітати. Корупція дрібного такого масштабу. Він такий, він корупціонер, чинуша, ось так випало. Прямо я не бачу якоїсь серйозної загрози. Ну, у нього тут все-таки от, казенний дім випадає. Ну, казенний дім це може вказувати на те, що він за свої якісь там вчинки може бути ще і притягнутий до відповідальності. Він от, рівня не такого супермасштабного крадія. Тобто він тут любить гроші, тут валет пустий біля дев'ятки, дев'ятка пікова, вона вказує завжди на гроші.
Це бубнова, бубнова масть, це вказують, ну, вказують на гроші, невеликі. Тобто він мож, може десь щось, е, знаєте, підтягувати. Ось так можна сказати. Ну, він, ну, він ненадовго там, по-перше, він якось там тимчасово. Але корупція тут, от ви написали, що корупція процвітає надалі, от він робити з нею нічого не буде. Особливо нічого не зміниться при ньому. За його керівництво там, може, щось десь зміниться, але все одно тут корупція залишиться. Серйозних змін він не зробить. Він спочатку може там якісь там зміни впроваджувати, щось намагатися робити, але в результаті все ж таки нічого не, не, не буде з нього толкового. Плюсик, плюсик. Вітаю, вітаю. Всім привіт, друзі. Так, далі. Добрий вечір, подивіться за нового очільника НАЗК. О, це цікаво. НАЗК. Віктор Павлущик, здається, сірі очі, тридцять вісім років. Він також бубновий король. Що принесе керівництво цього Віктора Павлущика в НАЗК? Ну, це непогано випав. Оцей, він, я, я бачу, тут якось буде намагатися повертати великі гроші. Може, буде намагатися повернути великі гроші. Ось так. Це, по-перше, ну, прямо нічого такого поганого не випало. Тут випала комбінація дуже великих грошей. Дуже великих грошей, але не біля нього. Біля нього якось е, все ж таки не так багато грошей. Ну, він також любить гроші. В цьому НАЗК будуть багато проти нього і пліток, і, ну, і зла. От такого. Він, в принципі, людям він там не подобається в цьому НАЗК. Можливо, він буде там працювати, але йому будуть заважати працювати.
Ось так. Він буде намагатися виконувати свою роботу. В нього це буде виходити, але йому будуть склад... ну, тобто будуть в нього складнощі. Я не бачу, що щоб він прямо був таким крадієм чи щось таке, але мене от тут насторожує оця комбінація дуже великих грошей. Чи це до нього? Ну, дивіться, він буде, він буде, в принципі, боротися, але він непогано прямо випав, що прям він ворог. Він от буде, він буде працювати і проти людей, хто при владі, там, хто там в оточенні президента, там, або там десь там поряд, можливо, хтось якийсь там бізнес розвиває от біля президента. Я бачу, що від його діяльності будуть гроші великі, от, повернуті. Або повернуті, або якось заблоковані. Біля нього тут не, не така серйозна, серйозна прям така масть стоїть, що він, він не такий відкритий крадій прямо, ну, тобто він буде намагатися свою справу виконувати, в принципі, в нього буде виходити. Хоча йому будуть заважати, ось так, це, цьому. От така відповідь на ваше питання. Щось він зробить, щось він зробить, але у нього не розв'язані руки. От, йому не дадуть розв'язати от руки, розумієте? Тобто у нього не, не буде у нього прям розв'язаних рук. От так. Таке питання. Ну, користь від нього буде. Добрий вечір, добрий вечір. Що ждет Київ в марті? Будь ласка, заходьте. Є, я кожні десь десять днів, два тижні дивлюсь по, по містам. Вітаю, друзі. Хто доєднався, не забув поставити вподобайку. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. О, дякую дуже, дуже, дуже дякую за оформлення спонсорства на канал Лена. Дякую величезне. Дякую, хто оформив спонсорство. Дякую, друзі. Це допомагає в розвитку канала і в пріоритеті ваші питання. Лена питає. Хотіла спитати за ай ті-галузь. Зараз в світі криза в цій галузі, великі компанії за день звільняють по декілька тисяч осіб. Чи можливо глянути, чи буде знову ріст у цій галузі, чи досягла ця криза піку? Угу. Давайте подивимось. Світова криза прям цікаво.
Ну, дивіться, ця криза, вона вирішиться ось так. І далі буде розвиватися. Тобто це якась або якась типу, можливо, трансформації якоїсь. Тут випала е, е, падіння якоїсь інформаційної, тут е, сама криза випала в, в, якоїсь, в якомусь напрямку е, цієї галузі. Можливо, буде створена або, можливо, там перейдуть айтішні, айтівці на якусь іншу, більш якусь сталу, знаєте, там, технологію. Ось щось таке. Тут е, відмирання якоїсь технології. Тут якось, якась технологія, технологія або якась, якийсь напрямок в цьому ай ті, він якось відмирає, він стає непотрібний. Е, ось так випало. Але далі я бачу, що все ж таки, ну, криза, е, ця криза, вона, е, ця криза, вона перейде, тобто вона завершиться, вона пуста, і пізніше, тобто це стала така індустрія, така, яка надовго, і е, надовго вона така прибуткова. Ось так. Е, я бачу, що тут є якісь, тут два короля випали, в які, можливо, будуть е, основними діячами або основними е, власниками там якихось серйозних ай ті-компаній, щось таке. Криза ця пов'язана з якоюсь кризою якогось одного напрямку, який відпаде, от, і будуть, тобто зріст буде в цій галузі, і ця криза, напевно, вже от досягла свого піку, бо валет цей пустий от на самому початку випав, або вона вже якби закінчилась, і це якби відголоски такі, або вона ось закінчиться. Тобто цей, тут і багато, до речі, якось фейкової інформації, бо валет от біля цієї, з цією комбінацією це пуста інформація, тобто, можливо, якась, можливо, немає якогось захисту, або просто якісь роздута якась проблема, це також може вказувати. Но загально на ваше питання відповідь така, що ця галузь буде працювати довго, буде працювати молодь, чомусь багато, більшість чоловіків тут випало, і прибуток буде. Тобто ця галузь, вона прибуткова, і далі вона буде розвиватись. І піку, скоріш за все, вона досягла, тому що от спочатку випало це. От така відповідь стосовно те, що я побачив, Лена, по вашому питанню. Так, добрий вечір всім. Всім привіт, друзі. Далі дивимось. Дніпро, вітаю. Подивились на цього НАЗК. Далі. Здравствуйте, посмотрите, пожалуйста, на ситуацию в Приднестровье. Вступит ли в состав эр эф, если угроза для Украины со стороны Приднестровья, Приднестровья вернется Приднестровье в состав Молдови? Ого, скільки уваги до цього Придністров'я. Я подивлюсь, мене взагалі не цікавить там це Придністров'я. Це ж такі ж самі, ну, зрадники свої, своєї держави там проживають. Подивимось, чи є зі сторони Придністров'я загроза для України і яка вона. Чи є звідти загроза для України. Я не бачу там, там серйозний захист, там, напевно, давно є якісь військові укріплення, тобто військові знають про це. Ну, тут карт загроз не випало. Тут карти світлі, карти захисту випали, не бачу. Я бачу, що там загроза така, що русня буде там втрачати якісь гроші, ось так, що вона війде в, до складу русні, я не бачу такого. Так. Серйозного якогось там, серйозної загрози з Придністров'я для, Придністров'я для України немає. І це вже, до речі, не перший раз, вже декілька разів я дивився на це питання, і ну, відповідь, бачите, не міняється стосовно Придністров'я. Зараз, друзі, будуть дуже багато розганяти ІПСО, дуже багато русня вкидає в це грошей, через, особливо через телеграм-канали, особливо через телеграм-канали, на яких немає ніякого контролю, невідомо, де хто і як веде ті, ті телеграм-канали. Ну, у нас люди, зазвичай, читають все, тобто через себе пропускають буквально, ну, буквально все. Тобто, що не попадається, вони все це через себе пропускають і хвилюються, і це на них впливає. Орки це, я так, так розумію, також розуміють і луплять, закидують цими фейками, де тільки вони можуть. Купляють там різних покидьків і так далі, і так далі, які це транслюють.
Так, добрий вечір. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, чи Сирський – це наш генерал до самої перемоги, що будуть якісь зміни головнокомандувача. Не буду я дивитись, бо його тільки поставили. Я не, у мене є відео по Сирському, і ви можете, будь ласка, подивитись це відео. Добрий вечір. Чи зможуть бути в Україні руйнівні землетруси, сильні з жертвами, особливо західні регіони, де бува сейсмічна активність? Ну, там, я наскільки знаю, там та сейсмічна активність, вона прям, ну, максимально мінімальна, якщо можна так сказати. Давайте подивимось, чи можуть бути в Україні страшні руйнівні якісь е- землетруси. Дякую за донати, друзі. Хто з Ощадбанку прислав із, із Монобанку от щойно. Дякую вам величезне за донати. Так. Дивимось. Землетруси. Ну, такого прямо серйозного нічого не випало. Тут немає, тут, бачите, одна от земля, тобто, можливо, одна плита. Або от якось тут немає серйозних таких от в Україні загроз, особливо жертвами, там такого нічого не випало. Ні, такого немає. Супер жертв якихось далекі, від цього Україна далека. Такого прямо серйозних руйнівних, там, можливо, там якийсь один-два бала, ну, це можливо і, і, можливо, і можливо, от, але нічого спільного з тим, що ви написав, написали, це немає. Так. Добрий вечір, добрий вечір всім. Так, так, так. Далі питання у нас. Е, ще з Приватбанку дякую за донат, дякую. Поки не чутно в мене е, цих повідомлень, бо трохи в мене інша, інша техніка. Але я зроблю, щоб ви також чули, коли ви відправляєте донат, щоб ви також чули, що він пішов. Наступного стріму я відновлю це. Так, далі. Добрий вечір, добрий вечір.
Е, Подивіться, будь ласка, війна Китаю і Раші. В новинах пишуть, що Раша почала до цього готуватися. Чи нападе Китай на Русню? Ну, вони якісь території вони заберуть. Ну, я ну, не бачу прямо такого якогось е, руйнівного нападу. Можливо, вони якось там по-іншому заберуть його. Ну, я бачу, що тут е, зміна, зміна території буде відбуватися в тому напрямку. Тобто там е, якась, якась територія перейде до е, китайців. Ну, китайці тут, бачите, вони темними очима вказані, бо вони в основному вони, у них темна масть, у них у всіх темні очі, от, а бубнова масть – це русня. От тут китайці, от бачите, змінять дом, або розширять, або, тобто якусь, якусь частину території китайці врешті-решт, і згодом вони, ну тут і військові випали, тобто вони зайдуть, можливо, там будуть якісь військові сутички, але це буде е, так більш-менш м'яко. Тобто вони заберуть якусь територію, отак. Якусь територію в русні вони заберуть. І те, що вони готуються, русня, це до одного місця вони все одно її заберуть. Вони можуть, вони, може, просто туди зайдуть військовими.